О, тут зима прикольна. Тут тихі райончики. Прикольні. Кирилова. Може і провулок Кирилова, може і так. Я так дуже сильно не знаю. Ой, який тут плющ прикольний. Київська є там. О, як цвіте прямо зимою. Бачите, росте собі навіть новенькі листочки. Такий зелений гарний плющ. Ціла. Такий зелений паркан виходить. Прям сюди і росте собі. О, лаванда тут є. Кущики лаванди. Ці от зелені взагалі. Вон я бачу ці, як це вони називаються, такі зелені. Півники чи як вони. Вон вони навіть і не пропадають. Ой, забор прикольний, цей паркан класний. Якийсь такий. Хтось так от його тут робив. Викладка така ручна. Класно. Скільки це його треба викладати? Таке сонце. Що такі цікаві. Різні. Різна така погода у нас. Красота. Тут мені подобається гулять тут. Вон який гараж, кстати. Класний. Тихенькі такі райончики. Завжди мало людей, машин. І тут мало хто знає. Собаки, правда, гавкають.
Такі дворики частні. Дома. Да, хтось собі його довго викладав. Тут одні такі стовпчики викласти і то чого стоїть. А там вообще у кожного світ. У когось такий, у когось такий. Там такі проволочки різні. Класні. Туї зелені красиві стоять такі. Красота. Вон водичка собі тече. І зараз буде ковзанка ще. Тут треба обережно йти, бо можна ногу собі зламати.